Вітаю всіх добрих людей. Хочу поділитися з вами таким своїм виробом, як зйомник на підшипники, на шківи. От довго я морочився, як робив от різні там тракторці, різні станочки. Не було в мене зйомника. Ну, вірніше був, але маленький, якогось шківа чи підшипника зняти. О, все шукав, шукав, а потім думаю, зроблю собі такого зйомника мощного. І для цього я зробив отакий винт. Така гайка. Відповідно, на самий винт наварив сюди кульку з підшипника, ну, щоб у вал впиралося і добре проверталося, слизьке було. Взяв таку півторачку пластину, газорізаком вирізав таких три болта, скріпив сюди такі пластинки по півтора, вірніше по пів сантиметра, ну, все разом буде сантиметр. Такі дирки, щоб переставляти <clears throat> лапи. І на лапах є відповідно дирки. Кріпляться болтом. Тут видно, на лапах теж дирки. Тут поприварював такі штирі. Тут тонші, тут більші. Тут вже одного зламали, тянули, знімали. І от такий зйомник получився. Сюди приварив гайку, щоб крутити. Лапи перекидні. Сюди також такими болтами зафіксував. Збоку вигляд. Ну, я вам скажу, він мені дуже в нагоді. Лапи ці перекидуються другою стороною мене. Ось такий вигляд зсередини. Підшипники або шківи стягував різного розміру. Перед тим, як стягувати, треба СВДшкою попшикати, щоб воно трошки іржаві стало, і тоді починати. Тут перетягується на ось такий мощний <clears throat> вийшов зйомник. Він розкладається.
Вже він в мене доволі давно. Є в мене такий заводський сйомничок на маленькі шківи, підшипнички. Ну, він просто без лап, так просто защолкується і все. Це заводський. Також я ще придумав такого сйомничка. От теж рейка з різьбою, винт і такі бляшки. Сюди цепляються вушка, вон вони є. Оці вушка сюди цепляються. Тут можна гайки з болтами, які ставить. О, також цим я користуюся зйомничком. Ось такий зйомничок. Ну, при любой роботі зняти того чи іншого шківка, підшипника дуже допомагає. Тому що, я ж говорю, такого зйомника десь і купити, чи взяти, то не наскільки візьмеш. А це навіть він, от, бувало, що от трошки навіть і пластину вигнуло тут. Ну, стягували щось сильно крепке. Навіть якщо десь щось кручу сильно велике, то тут стягую проволокою на цих дирках, щоб не розсовувався. Бо якщо щось крепко витягувати, то він розсовується, може розсунутися. Ну, тож я говорю, можна переставляти, і лапи перекидаються в обратно. Коротше, зйомник, трансформер. Я завжди я щось роблю, щоб воно було в одному два або три всяких положення. Такий саморобний зйомничок допомагає у роботі. Якщо комусь сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Можливо, хтось загориться бажанням зробити собі. Якщо займається технікою, він буде в нагоді в кожному господарстві. Бо я ж повторюю, це Незамінна річ, якщо чимось займаєшся. Також от зробив я таку конструкцію, щоб скручувати щось, якусь гайку мощну. Там ключ не бере, а тут такі стоять стяжки, вставляються, або щось зірвати, отакі ручки, можна навіть на ручки трубки накинути. Воно теж допомагає щось скрутити. Всім, хто переглядає моє відео, дякую. Бажаю всім кріпкого здоров'я. Особлива вдячність, хто підписаний на мій канал. Підписуйтеся, далі буде цікаво. Буду ділитися з вами своїми саморобками і не тільки, щось по господарських питаннях, а також по рибалці, так як рибалка — це моє хобі. Буду щось і по рибалці ділитися. Дякую всім. Всього найкращого. Слава Богу!